Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 27 квітня 2025 року і ми на поле, де у нас зимуючий горох. Це сорт Балтрап. Ну, декілька днів тому обробляли гербіцидом, давали агрітокс, давали норму трошки меншу, чим рекомендовано, тому що дуже сухо, опадів немає геть. І не знаю, ось такий стан гороха. Ну і бур'ян тут дуже забур'яненість ось. Ось такий стан має горох. Попередник у нас тут соняшник. Ну, як для цього року горох непоганий, але щоб ще якісь опади були б, то було б добре. Так, ну, сіяли ми 27 жовтня. Сіяли з нормою 180 кг на гектар, сівалкою Ніка. Ну, не давали, сіяли без добрив і добрив ніяких не давали. Попередник тут у нас соняшник був. Ну, побачимо, що в цьому році буде, тому що поки що трохи вигляд мають і пшениця, і ячмінь, ось горох. Ну, але якщо так буде тривати надалі без опадів, та ще й приморозки якісь крепкі були, і тепер ще обіцяють, то взагалі не знаю, що буде. Ну, надіємось на краще, що все буде добре. Ну, тут ще дуже так бур'яну багато, ось бачите, аж засіяно, тому що тут возили трохи гнію, і тому після нього бур'янів дуже багато. Так, ну ось так поле виглядає.
Так, їдемо далі. Там покажу вам поле, де ми вирішили не бризкати. Зараз подивимося, що там робиться. Так, поїхали далі.